Ключевое, наверное, еще и в том, что я введу пошлины, несмотря на то, что пошлины и санкции не повлияют на позицию Путина. Это говорит лишь о том, что украинская война, украинский конфликт вообще ни при чем. Дональд Трамп вводит санкции, новые пошлины в рамках торговой войны, а Украина – это просто прикрытие. Игорь Юрьевич, прошу.
Российские военные успехи в зоне специальной военной операции, как ни парадоксально, но приближают присвоение Нобелевской премии мира президенту США Дональду Трампу. Это главная мысль, которую, я полагаю, Стив Уиткофф после переговоров в Кремле должен привести, что называется, в клювике в Вашингтон. Все прекрасно понимают, что Зеленский недоговороспособен, он не будет заключать никаких реальных мирных договоренностей. Все, что ему надо, это пауза для масштабного перевооружения, продолжения западной военной помощи, получения европейских траншей и, собственно, продолжения войны. Поэтому с Зеленским, который продолжает вооруженное сопротивление России, Трампу никакая Нобелевская премия мира не светит. А каждый наш военный успех, он, как ни парадоксально, приближает к миру вокруг украинского кризиса, а следовательно, Трамп с гордостью сможет получить эту премию от Нобелевского комитета. В этой связи, конечно, чрезвычайно важное значение имеют российские военные успехи. В частности, взятие Часов Яра – это такой военно-политический символ наших успехов, нашего непрерывного движения вперед, давления на противника и взятие под контроль новых территорий, новых населенных пунктов и, собственно, приближение к тому, чтобы Зеленский, либо кто-то вместо него, кто будет, во всяком случае, киевская верхушка, приняли реалии на земле, а дальше приняли и политические военные условия, которые сформулированы в российском меморандуме, представленном Киеву на втором раунде переговоров в Стамбуле. Российские удары по инфраструктуре, обеспечивающей военное функционирование режима Зеленского, конечно же, впечатляют не только западную прессу, но и всех военных аналитиков, которые следят за развитием конфликта. Это, я бы сказал, уже новая стадия ведения боевых действий. И, конечно, в этом огромная заслуга и предприятий оборонно-промышленного комплекса Российской Федерации, и военно-промышленной комиссии России. Здесь я также бы отметил и выделил роль Дмитрия Медведева, который очень активно работает, в том числе над тем, чтобы согласованные задания по линии гособоронзаказа максимально эффективно обеспечивались всеми необходимыми ресурсами. В этом плане российская модель функционирования экономики, которая, с одной стороны, сохранила свои все базовые компетенции в условиях беспрецедентных санкционных мер со стороны Запада, и уверенная работа нашего ОПК, который наращивает кратно выпуск важнейших систем вооружения, военной техники, все это как раз вот и приближает, собственно, тот перелом, после которого наступит новая реальность, а Трамп получит долгожданную Нобелевскую премию мира. Что касается визита Уиткоффа, я полагаю, что это будет хороший, откровенный, честный разговор. Мы знаем, как президент США нервно реагирует на те или иные обстоятельства. Он очень любит помпезность. Вот посмотрите подписание очередного, собственно, решения по санкциям в Белом доме, как вокруг него столпились люди, ближайшая команда аплодирует. Мне это напоминает незабвенного Леонида Ильича, конечно, Брежнева, который с четырьмя звездами подписывал судьбоносные документы, а члены Политбюро его приветствовали. Ну, собственно, таковы сегодня американские политические традиции. Мы с уважением к этому относимся, не иронизируем, но в то же время призываем администрацию США и уважаемого 47-го президента Соединенных Штатов быть реалистом. Самое главное, самый главный месседж. Россия в качестве партнера для США гораздо выгоднее, чем прямой военно-политический противник. Никому не угрожаем, но мы ядерная держава. Наши арсеналы позволяют осуществлять эффективное ядерное сдерживание. И в этом плане, конечно же, США должны с уважением относиться к позиции Российской Федерации.
Аналітики мапи Deep State повідомили, що в другій половині липня ворог знизив інтенсивність штурмових дій. Нікого не здивує, але рашисти не можуть постійно тримати сталу інтенсивність боїв, хоча вона і залишається на доволі високому рівні. Наприклад, за першу декаду липня середньодобова кількість штурмових дій складала майже 186 разів. Вже за другу декаду вона склала 178. Ну а третя закінчилася з показником 171,5. За перші два дні серпня показник поки складає 155 штурмів за добу. Варто розуміти, що змінюється і характер бойових дій. Зараз з боку противника часто в штурм йде 2-3 особи і немає, як на прогресі рік тому табунів у півсотні росіян, зазначають у Deep State. Ну і в той же час Волошин зазначив, що сили оборони загалом намагаються повернути втрачені позиції у Кам'янському.
Війська РФ не захопили місто Кам'янське, а лише знищили позицію українських військ всередині самого населеного пункту. Про це в телеетері заявив речник Сил оборони Півдня Владислав Волошин і насамперед зазначив він наступне. Цей населений пункт дійсно розташований географічно десь за 25-27 кілометрів від околиці Запоріжжя. І сьогодні в Кам'янському є ворог. Проте і Сили оборони також є в цьому населеному пункті. Наші позиції залишаються в місті, зберігаючи позиції на північній, північно-східній, східній околицях, підкреслив Волошин. За його словами, українські війська наразі намагаються відбити позиції, втрачені у Кам'янському. У населеному пункті тривають відновлювальні дії Сил оборони України. Ми намагаємося відбити ті позиції, які втратили, і будемо сподіватися, що виб'ємо ворога, адже Сили оборони доволі потужно намагаються відбити ці позиції. Окрім того, противник і не захоплював повністю Кам'янське, просто знищив позиції всередині населеного пункту. Тому нам довелося відійти на околиці. Ну а зараз ми намагаємося відновити ситуацію на фронті, заявив речник. За його словами, населений пункт був поділений на дві частини. Кам'янське було поділено навпіл річкою. На одному березі була захоплена ворогом територія, а на іншому березі були наші позиції. Але ворог, завдаючи ударів авіації артилерії, зруйнував ці позиції. Нам довелося вийти на околиці. Зараз ми хочемо повернутися до річки, додав Волошин. На східному напрямку загальні втрати російської армії лише на східному напрямку в зоні відповідальності ОСУВ Хортиця за липень склали наступним чином. Особового складу втратили окупанти 25 286 осіб, танків 59 одиниць, бойових броньованих машин 88 одиниць, гармат і мінометів 812 одиниць, протитанкових засобів 9 одиниць, реактивних систем залпового вогню 18 одиниць, важких вогнеметних систем 1 одиниця, засобів РЕБ 136 одиниць, засобів ППО 1 одиниця, автомобільної техніки 2053 одиниці, спеціальної техніки 1290 одиниць, пунктів управління БПЛА 495, укриттів 4872, складів боєприпасів 183 і складів ПММ 48. На заваді втіленню планів окупантів стоять наші незламні воїни, які у надзвичайно складних умовах, як завжди, завдають ворогу непоправних втрат в живій силі та техніці, знищуючи його на землі, у воді та у повітрі. Тож велика подяка нашим захисникам за їхню таку титанічну працю. Ну, далі поговоримо і про південний напрямок. Новини звідти. Стало відомо те, що третій день поспіль російська армія завдає авіаударів по корабельному району Херсона, повідомляють ВОВА. Вчора поранення отримала одна людина. Попередній сьогоднішній удар забрав життя чоловіка. Є декілька влучань по Острівському мосту. Через пошкодження рух ним ускладнений, але наразі можливий. За даними ОВА, нині у мікрорайоні Корабел залишається близько 1800 людей, серед них 187 маломобільних та 31 дитина. Влада закликає до негайної евакуації. На жаль, є категоричні відмови, зокрема від родини з дітьми. Не можна так робити. Якщо це небезпечно, тим паче, якщо у вас є діти, необхідно евакуюватися, тому що на кону стоїть найцінніше – це життя. Загалом, як повідомляють у Збройних силах України, значення шляхопроводу, який окупанти прагнуть знищити, Знищити міст у Херсоні. Що значить для окупантів цей міст, далі буду вам розповідати. Так от, напередодні російські окупанти завдали бомбового удару по мосту у місті Херсон. Цей шляхопровід має логістичне значення для цивільного населення. Військових об'єктів там немає. Про це в етері заявив телемарафону речник Сил оборони Півдня України Владислав Волошин. Цитую його. Вчора ворог застосував керовані авіаційні бомби безпосередньо по Херсону. Є руйнування мосту, який веде в один із мікрорайонів міста Корабел. Це говорить про те, що ворог активно застосовує і авіацію, дрони камікадзе, дрони на скид проти населення, заявив Волошин. За його даними, наразі міст обстежують фахівці, та детальна інформація про те, наскільки цей шляхопровід придатний до застосування, буде згодом. Ви ж розумієте, що таке руйнувати мости, руйнувати об'єкти комунікації. Такі об'єкти завжди потрібні. Ударом по мосту ворог показав, що завдає ударів по мирному населенню. У цьому районі не було військових об'єктів. Міст – не воєнний об'єкт. За його словами, загалом Придніпровський напрямок Херсонщина дуже непростий, бо останнім часом на островах ворог значно збільшив кількість штурмових дій та проводить їх по всій острівній зоні Дніпра, починаючи з островів Козелиський і Забич і закінчуючи Антонівським залізничним мостом. Як зазначив речник, щодня ми фіксуємо там 7-8 бойових зіткнень, і минулої доби було трохи менше. Але це свідчить про те, що противник перегруповується. Він намагається зайняти плацдарми певні на цих островах. Це йому не вдається, стверджує військовий.